Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам покажу, як розібрати та зібрати сучкоріз від компанії Bellota 3580-75. Щоб це зробити, нам знадобиться виключно один шестигранний ключик під номером 4. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку на інструмент для обрізки саду. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його менеджеру по телефону. Також обов'язково вкажіть ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Перш за все відпускаємо гвинт, який затягує розрізну гайку на осьовому. Тепер перевертаємо сучкоріз, притримуємо осьову гайку і викручуємо осьовий гвинт. Ця система кріплення від Bellota називається EASY ADJUST. Це запатентована їхня технологія, яка присвячена тому, щоб легко і зручно розбирати та збирати сучкорізи, секатори. Знімаємо осьовий гвинт і знімаємо гайку. Перевернемо сучкоріз ще раз. Бачимо, що розрізна гайка має в собі паз, і цим пазом вона встає на от прилив, який знаходиться біля осьового отвору на контрлезі. Вона стає на цей прилив і не прокручується, коли затягуємо осьовий гвинт. Розбираємо сучкоріз навпіл. Як бачимо, на новому сучкорізі нанесена змазка, але ця змазка дуже рідка і вона досить швидко звідси витриться. Відповідно, рекомендую, якщо ви берете в використання такий сучкоріз, розібрати його, змастити нормально, нанести якісну густу змазку і тоді тільки зібрати і працювати ним. Всередині леза знаходиться втулка, в якій ходить осьовий гвинт. Цю втулку при потребі можна теж замінити, тобто вона випресовується, ну просто так вона не знімається, пальцями ви її не знімете, її необхідно випресувати звідси. І її можна поміняти разом з осьовим гвинтом і оцією розрізною гайкою. Якщо є необхідність зняти лезо або контрлезо, поміняти його з руків'я, ми можемо спокійно розкрутити оці два гвинти і вийняти контрлезо з руків'я. Викручуємо один гвинт. Як бачимо, гвинти є такі з довгими шляпками, і своєю шляпкою гвинт впирається, власне, в сам язичок, в даному випадку контрлеза. Розкручуємо гвинт, відкладаємо його на бік. Беремо другий гвинт, розкручуємо його.
Знімаємо його. На цих гвинтах ми бачимо ту саму ситуацію, як і на інших гвинтах при розборці цих сучкорізів. Новий гвинт, але явно гвинти виконані з досить пластичного і досить м'якого матеріалу. Вони не є гартовані, відповідно, на нових гвинтах, які були один раз закручені, зараз мною викручені, вже є сліди того, що зривається різьба. Тобто, я думаю, що при заміні леза чи контрлеза одразу ж купуєте нові гвинти, нові втулки, які впресовані в руків'я, і заміняєте одразу гвинти з тими втулками. Що може статися з гвинтом на такому сучкорізі, ми вам покажемо на окремій вставці. Угу. Таки різьба зірвалася. Окей. Викручуємо. Вдруге цей гвинт закрутити не вдалося, різьба зірвалася в ньому повністю. Виймаємо контрлезо з руків'я. Як бачимо, хвостовик досить маленький, досить вузький і ще й до всього він звужується. Відповідно, цей хвостовик ніяким чином не контактує з металом самого руків'я. Він вставляється в цю пластикову втулку, яка знаходиться ось тут, і безпосередньо працює по цій пластиковій втулці. Передача зусилля від руків'я в контрлезо в даному випадку відбувається через цю пластикову вставочку. Вона з часом розбивається і є необхідність замінити. Щоб замінити її, необхідно випресувати оці от дві втулки з руків'я. Це зробити не так просто. І, в принципі, якщо ви вже доберетесь до заміни цієї частини, обов'язково замініть оці всі гвинти разом з тими втулками, тому що метал, з якого зроблені гвинти і пластикові втулки, є досить пластичним, тобто багато разів розбирати, збирати, нормально затягувати, не рекомендую, воно не витримає. Збираємо цей сучкоріз в зворотньому порядку. Ставимо на місце контрлезо, наживляємо гвинт один і наживляємо другий гвинт. Ще що можна замінити в цього сучкорізу, це є от амортизатор, точніше, оця от резинова вставка, яка знаходиться в цій обоймі. Обойма не знімається, ми нігтями можемо підчепити резинову цю от вставочку, її зняти. А обойма, як бачимо, просто це кріплення амортизатора просто прикльопане до руків'я. Воно не є змінне, відповідно, якщо щось станеться, то міняємо одразу все руків'я. Ставимо на місце резинову цю вставочку. Так. І збираємо сучкоріз. Перш за все нанесемо змазку на осьовий гвинт і на оцю частину контрлеза, яка, власне, треться об лезо. Трошки змазки на осьовий. Ставимо його на місце. І змазку ось так. Збираємо сучкоріз на осьовому гвинті. Далі наживемо гайку на осьовий гвинт і докручуємо, поки вона крутиться, поки вона не впреться в контрлезо. Позиціонуємо гайку таким чином, щоб вона сіла на прилив на контрлезі. Перевертаємо сучкоріз, притримуємо знизу гайку рукою і закручуємо осьовий гвинт. Так, затягнули, перевіряємо, як ми зафіксували сучкоріз. Він ходить дуже легко, затягуємо осьовий. Перевіряємо, як ходить сучкоріз. Ходить він легко, треба трошки підтягнути. Підтягнемо, перевіряємо. Добре. Добре. І тепер затягнемо гвинт на осі розрізній гайці. Затягнули. Ще раз перевіримо. Ну, в принципі, ходить він досить нормально. Приберемо залишки змазки. Сучкоріз є зібраний і готовий до використання. Придбати сучкоріз 3580-75 від Bellota ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дилером Bellota на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!